У Києві планують передавати арештовані квартири переселенцям. Оце так новина, скажете ви. Давайте розбиратися детальніше. Національне агентство з розшуку та менеджменту активів та Київська міська військова адміністрація розпочинають соціальну програму для забезпечення житлом українців, які втратили домівки через війну. Проект стартує з Києва, де нині проживає понад три з половиною мільйони людей. Мета проекту – використовувати арештовані квартири для тимчасового або постійного проживання українців, які втратили житло через війну. Також доповню новину по внутрішньо переміщеним особам. Держава надає допомогу по оренді квартири. Так ось, вгадайте за майже півроку, скільки сім'ям надана вже допомога. Відповідь така. На кінець травня сорок чотири родини отримали допомогу. Середня сума допомоги п'ять тисяч двісті двадцять дві гривни на сім'ю. Не перемикайте, підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі подій.